Після їжі у багатьох людей з'являється сонливість і нічого не хочеться робити. Але коли ви знаєте, що дає ходьба після їжі, ви, напевно, запалитеся бажанням прогулятися після прийому їжі. Навіть кілька хвилин руху, чи то прогулянка в приміщенні, чи то на свіжому повітрі, можуть зміцнити ваше психічне і фізичне здоров'я. Розповідаємо про всі переваги, щоб ви більше не лінувалися і не лягали на диван після їжі. Користь ходьби для здоров'я реальна, незалежно від того, в який час доби ви йдете гуляти. Прогулянка допомагає збалансувати рівень цукру в крові, сприяє більш плавному травленню, полегшує закрепи, покращує кровообіг, підвищує настрій, підтримує здорове серце. Ідеальним варіантом є ходьба одразу або незабаром після їжі, оскільки це допоможе спалити глюкозу в кровотоці й уникнути високих стрибків глюкози. Якщо ви просто прогулюєтеся у звичайному, не надто інтенсивному темпі, то за бажання ви можете почати прогулянку одразу після їжі. Будь-яка кількість руху після їжі принесе користь, починаючи від регулювання рівня цукру в крові, підвищення настрою і закінчуючи підтримкою травлення. Якщо ви ще не були активні цього дня, прогулянка після їжі може стати ідеальним часом для досягнення мети з фізичної активності на день. При цьому не варто надто сильно замислюватися про точну тривалість прогулянки після їжі. Не існує магічного числа, скільки часу або з якою швидкістю потрібно ходити після їжі, щоб отримати максимальну користь, оскільки кожна людина індивідуальна.